Всім привіт! Наразі розпочинаємо роботи з реконструкції системи опалення. Система опалення виконана металевим трубопроводом. З однієї сторони приміщення це гладкотрубні регістри, з іншої сторони приміщення система трубопроводів металева з чавунними радіаторами. І ось потрібно буде змонтувати котельню на базі двох твердопаливних котлів 25 та 32 кВт, а також буде встановлений електричний котел. Трубопроводи від котлової установки проходять по цеху, вже їх змонтували. Подаючий трубопровід вже врізали в систему опалення з однієї сторони, там де в нас радіатори опалення. Зворотній трубопровід будемо опускати і врізати в зворотку. І ось що ми побачили, відрізали трубу. І ось така картина. Забиті трубопроводи, тому потрібно робити обов'язково промивання системи опалення. Ось такий субстракт. Незважаючи на те, що система герметична може працювати, вона дуже сильно забита. Ми розуміли, що потрібно буде робити промивку, тому що система забита, але ж не розуміли, що настільки глобально. Систему випробовували під тиском 5 бар компресором, і коли спускали вже тиск, частина води, яка залишалась в системі, піднесла до вентиля ось ці залишки бруду, і ми вже можемо спостерігати, наскільки сильно забита система.